Сьогодні я вам запропоную афірмації, повторюючи які регулярно, в голові або вголос, ви відчуєте силу і позитивний вплив на ваше здоров'я. Почнімо. Моє тіло сильне і здорове. Я дбаю про нього з любов'ю і повагою. Я відчуваю енергію, яка протікає через моє тіло, підтримуючи його в оптимальному стані. Кожен день я стаю все здоровішим і сильнішим. Моє серце б'ється ритмічно і сильно, надаючи моєму організму необхідну життєву силу. Я відчуваю радість і задоволення від здорового способу життя. Кожен мій вдих наповнює мене свіжістю. Я віддаю перевагу харчуванню, яке живить моє тіло і сприяє його здоров'ю.